Хто тут жде? Ой. Ага, ідеш поможеш мені кормить? Е, давай. Стой, стой, стой. <laughs> Рома, йди поможи. Давай, іди держи, держи одну бутилочку. Давай, давай. Давай, давай, не веди його в хату. Ви отак. Іди сюди.
Отпустил!
Давай йому нічого не відпусти.
Мама, она уже писает!
Виходь оттуда, щоб не пісяв. Виходь, виходь із хати. От.
Стой ты! Шон, шон, шон. Шон, мам!
Ну виходь, виходь, не заводь його.
Абуй, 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 пожалуйста.
Нічого страшного, оставай здесь. Выходи. Вот так корми. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на своєму каналі. У нас іде годування ягнят. Рома мені допомагає.
Сейчас он что добьет.
Все доп'є. Давай, давай йому хорошо, держи.
А, он отходит назад, он хочет оттянуть бутылку.
Так ти йому вище підніми. Чекали, щоб їх накормили.
Мам, ты надо пискать.
Ну да, у нас уже Тоня родила. Двоє штук нових, маленьких. Сидять там, пищать. Як тобі, Рома, нравиться кормити?
Ага.
Да? Держи, держи хорошо. Вище підніми, йому невдобно. І ягнятка на прогулянці, і Рома. Ягнятка побрикають, а Рома відпочине від інтернету, ютуба, подихає свіжим повітрям.
Интернет есть.
Та є інтернет, є. Ой. Згадав про свій мотоцикл, на нього не сідав роки два. А зараз захотів побуксувати по такій погоді. Хто прийшов? Хто прийшов тут? На. На, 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 на. А так, побігали, побігали.
Нормально, буксує. Готую зараз обід. Ой, для мене це така болюча тема. Кожного дня постає питання, що приготувати. І хочеться таке щось бюджетне, щоб не било сильно по кишені, смачно. Я би, знаєте, перебилася там кусочок того, кусочок того і нормально. Десь чайчика попила. Юра в мене невибагливий, теж їсть усе, що приготую. Він ніколи не перебирає. А Ромочки треба догодити. Він у кожній страві знає, які вітаміни там. І він їсть тільки все корисне, тому <laughs> догоджаю. Отак кормлю. І так, що я нафантазувала? Моє сьогоднішнє меню. Варю картоплю, вже майже вона готова. Буде вона з свіжим кропом, також маслом. Масло добре, брала на розв'яз, дуже смачне. Корейська морква, це для Роми, він її обожнює. І замаринувала скумбрію. Маринад у мене соєвий соус, оливкова олія, чорний перчик, сіль і лимон. Так, зачистила гарненько, зняла плівочку. Духовка вже розігрілася, буду ставити запікати. Зараз до картоплі загляну. Поставила її на маленький огонь. Так, вже можна виключати.
Моркву я вже натерла. Тут у мене десь пів кілограма, і будемо зараз її заправляти. Вже в мене нагрівається пательня. На пательні буду жарити олію з цибулею. Візьму я олію, такий стаканчик. Тут, мабуть, п'ятдесят, може більше грамів. Ось так. Ще трошки. Так, сто грам, мабуть, олії буде. Цибульку я вже накришила. Ой. І будемо її жарити до золотистого кольору. А я буду поки кидати сюди спеції. Приправу я взяла не гостру, бо роблю для дитини. Одну ложечку. Добавлю трошки перчика.
Сіль. Так. І цукру. Ось таку столову ложку. Так, і все, чекаю, поки зажариться цибуля. І будемо заливати гарячою олією. М, Зараз спеції відкрилися. Страви мої всі готові. Ось морквочка. Знаєте, забула додати оцет. Зараз додала отакої півложки. Пустила воно сік. На смак добре, смачніше, ніж у магазині, і ти знаєш, що ти сюди клав. Для неї треба ще час, щоб вона настоялася, була, буде тоді вона насиченіша. Але я думаю, вона в нас не витримає, ми її з'їмо раніше. Скумбрійку достала з духовочки. І картопелька. Зараз будемо обідати. Тата поки немає, тож будемо з Ромочкою.
Ромочка, давай, іди кушай. Мама тобі зразу моркви положить.
Да.
Давай, присаджуй.
Там бомба тикает.
Яка бомба?
Ну, тик.
То просто духовка тікає. Таймер надо виключити.
Правильно.
Угу.
А что? Позволяет еще и духовке, микроволновке работать.
Це не микроволновка, то духовка.
А по-твоему, микроволновка ничего не ставит?
Кушай.
А,
Твоя любимая картошка. Давай. Ближе присаживайся. Оп.
а, а микроволновка не ставится в духовку.
У нас немає мікроволновки.
Это она именно.
Я тобі кажу, що то духовка у нас.
Духовка это по-другому выглядит. Она большая, именно и под ней плита.
То духовий шкаф большой, а у нас духовка старенька. От. Коли мама заробить, то купить духовий шкаф. Це її мрія. <laughs>
Ой, не, не, ну не,
А риб... а рибку не будеш?
я ее не ем. Она не полезная.
Как не полезная?
А что? Ну это тоже может быть в виде мяса.
Риба теж дуже полезна. Нарешті час для себе і свого розвитку. З'явилось в мене нове захоплення – читання книг, особливо українською, для покращення своєї мови. Спочатку я хотіла книги замовити в інтернет-магазині, але згадала, що у нас в селі є бібліотека. Думаю, чому не скористатися можливістю? Сходила, записалась, нічого не треба платити. Взяла ось дві книги. Ліну Костенко я вже прочитала, залишився ще Микола Хвильовий. Всім добра, миру, дякую за підтримку. Мені дуже приємно. Я знаю, що мій канал маленький і треба ще над ним багато працювати, докласти великих зусиль. Але з вами ми все подолаємо. До наступного відео. До побачення.